Всім привіт! У попередньому відео ми ознайомлювалися, що таке синус, косинус і тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Також розглядали таблицю значень синусів, косинусів і тангенсів деяких кутів. У цьому відео я розповім, звідки ми взяли дані числа. Спочатку я планував детально розповісти, використовуючи одиничний круг, але це було б хвилин на двадцять і я вирішив спростити відео. Отже, чому вибрано саме тридцять, сорок п'ять і шістдесят градусів? Це зроблено тому, що у них будуть найбільш гарні числа. Спочатку ми робимо для себе табличку із цими значеннями. Потім для синуса вписуємо корінь з одного, корінь з двох і корінь з трьох. І всі числа ділимо на два. Корінь з одного рівний одиниці, тому корінь з одного розділити на два переписуємо на одну другу. Потім переходимо на косинуси. Тут вписуємо послідовно корінь з трьох, корінь з двох і корінь з одного. І все також ділимо на двійку. Корінь з одного також буде одиниця, і в результаті ми отримуємо одну другу. Тангенс – це відношення синуса до косинуса, тому ми їх просто ділимо і підставляємо у табличку. Одна друга розділити на корінь з трьох на два рівна один розділити на корінь з трьох. Або якщо позбудемося від ірраціональності в знаменнику, то вийде корінь з трьох на три. Так підраховуємо і для інших кутів. Корінь з двох на два розділити на корінь з двох на два рівний одиниці. Корінь з трьох на два розділити на одну другу рівний корінь з трьох. Таким чином ви можете завжди самостійно прорахувати дану табличку, а не вчити її на пам'ять. Виникає запитання, а навіщо в математиці вивчати синуси, косинуси та тангенси? Їх не просто так придумали. Давайте розглянемо один із прикладів. Наприклад, є ви і на відстані десять метрів від вас росте дерево. Ви бачите верх цього дерева під кутом шістдесят градусів. Вам потрібно дізнатися висоту дерева. Ми бачимо утворений прямокутний трикутник, у якого відома одна сторона і гострий кут. Обрахуємо за допомогою косинусів. Нам відомо, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Із нашої таблички відомо, що косинус шістдесяти градусів рівний одна друга. Гіпотенузу підписуємо змінною х. Підставляємо ці значення і бачимо, що гіпотенуза дорівнює двадцять. Інший катет підписуємо змінною y. Так як це прямокутний трикутник, то ми можемо використати теорему Піфагора та знайти, чому буде дорівнювати другий катет. Він буде рівний приблизно сімнадцять цілих три десятих метри. Це і буде висота дерева. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.